Лариса Подкоритова. Добро і зло в Атлантиді. Казка для дорослих. Добро лежало на диванчику у своєму таємному кабінеті, їло мандаринки і плакало, дивлячись один за одним різдвяні фільми. Сьогодні у нього було цілеспрямована депресія. Одна знайома психолог колись порадила: депресіруй, от виділі собі на це спеціальний час. Я, наприклад, депресірую щосуботи з 11 до 12. Плачу, жалію себе, їм тортики і як бемкне 12, все, до роботи. Дослухавшись поради фахівця, Добро обрала собі депресувати одразу після новорічних свят. Трошки вшухає святкова лихоманка, але світ ще повниться дивами і надіями, тому можна трішечки перепочити і зробити щось добре, ну і для себе. Відвіданий на депресірування час добігав завершення, як і Last Christmas, а виходити з таємного кабінетику, сповненим сил і натхнення, аж ніяк не хотілося. Чи не моглося? Добро згадала, як вкусила його вчора муха заздрощі, коли юна муза доповіла, що відправила одне з див у творчу відпустку до Антарктиди. Добро щиро похвалила дівчину за вчасний вчинок, але твердо вирішила, що завтра влаштує собі депресію, та щось не допомагало. А коли я востаннє було у відпустці? Запитала себе Добро. Порахувала, подумала і зрозуміла, що, схоже, ніколи. Хочу у відпустку, заридала Добро. Хочу в Антарктиду, на місяць, хоч кудись, але у відпустку. Поплакавши так хвилин зо 20, Добро міцно замислилась. Ну, гаразд, ну піду я у відпустку, і що? Зло з котушек взагалі з'їде, потім доведеться розгрібати. Добро ж здригнулося. А якщо? Добро задумано хмикнула і набрала номер зла. Привіт, злюка, скучила? Я теж ні, але маю до тебе пропозицію. Пішли у відпустку. Зло від несподіванки просочилось крізь слухавку і сіло на диванчик біля Добра, так і тримаючи біля вуха мобільник. У тебе що, нова мутація ковіда? Спитала зло, кутаючись у чорний кудлатий халат. Аналізи не робила, Добро нагірно кашлянула, але зло про всяк випадок посунулося далі. У мене гостра нестача відпустки в організмі, схлипнуло Добро і відкусила великий шматок мандаринки. А у мене цитрусових. Зло жадібно схопило одразу дві помаранчеві кульки і вгризли спочатку в одну, а потім в іншу. Блін, гіркі. А ти чистити їх не пробувала? Ти ж знаєш, жадібність – це гріх. Взагалі-то гріхи, як ти знаєш, моя спеціалізація. Огризнулось зло, обдираючи мандаринові шкурки просто на підлогу. Добро ліниво перетворювало їх на помаранчеве конфеті. Ну, пішли у відпустку, занило Добро. Тобі теж відпочити треба. Ти як довго не відпочиваєш, добрієш. Що? Зло мало не вдавилося мандаринками, запхавши одночасно обидві до рота. То, ти ж знаєш, коли я починаю темніти, то ти починаєш світліти. Добро вказала рукою на чорно-біле УЗД, що висіло на стінці в рамочці. На ньому була зображена велика кругла зигота з двома ядрами новоутворених каплеподібних бластомер. А хіба ти темнієш? Підозріло запитала зло. Я в депресії, тяжко зітхнуло Добро. Ой, я знаю я твою депресію. То ж така психологічна вправа, щоб дах не з'їхав. Я теж так інколи воблю, промичала зло крізь мандаринку. Слухай, а олів'єшки у тебе нема? У барі. Де? У Добра є бар? Слухай, тоді точно тобі у відпустку треба. А так маленький недохолодильник зветься. Там нема морозу, але й тепла нема. Тому цілком можна зберігати якісь продукти на тривалий час. А ти куди у відпустку хочеш? Запитала зло, колупаючись виделкою в тазіку олів'є. Та хоч кудись. Головне, із тобою, промуркотіла Добро. Ага, ага, щоб я тут чогось без тебе не вчудила. Ха, яке ти загадлива, хмикнуло Добро, встромляючи і собі виделку в салат. А якщо я відмовлюсь? Відсунула зло виделку Добра від великого шматка червоної рибки. Тоді я теж нікуди не піду. Добро таки вкололо ласий шматок. І що з того? Спробувала притримати рибку зло. А нічого. Добро різко потягнуло і спритно кинуло до рота рожевий шматочок. Ти ж не хочеш? Нічого, правда? Добро мило закліпало очками, жуючи смачну рибку. Зло повело плечима і ще більше закуталось у свій чорний халат. І куди ми йдемо у відпустку? До Атлантиди. Там новий аквапарк нещодавно відкрили. Відірвемось, солодко потягнулось Добро. Гаразд, прогарчала зло. Воно ненавидило слово гаразд, як і слово добре, ладно і навіть ок. Я от тільки за речами зганяю. Ні, моя солоденька, вже.
Очі Добра зловісно блиснули, у кімнаті сяйнуло, запахло озоном, і таємний кабінет Добра спорожнів. На пледик дбайливо опустилась записочка, де каліграфічним почерком було акуратно написано: «Я пішла у відпустку, скоро буду. Люблю. П.С. За старшого залишаю дух Різдва». Добро і Зло лежали на шезлонгах біля круглого басейну в курортній частині Атлантиди. Захисне поле, що вкривало весь острів, проєктував оксамитово сезонне сонце. Піду скупнусь, промуркотіло Добро, ставлячи на кришталевий столик золотистий коктейль «Сонце Атлантиди». Добро повільно увійшло в різнокольорову воду, яка одразу набула золотисто-сонячного відтінку. І одразу купа місцевих дітлахів пострибало у це рідке золото, гигочачи і плескаючи одне на одного. Біля кожного дитиська утворювалось водяне коло бузкового, рожевого, зеленого та безлічі інших кольорів. Вода в басейні відображала колір характеру. Трохи поплюхавшись у дитячому натовпі, Добро, тяжко зітхнувши, вилізло на берег. Воно, звісно, любило дітей, але проплисти між ними хоч 1,5 метра, вільно розмахуючи руками і ногами, було нереально. Коли у басейні було Добро, він одразу перетворювався на густий супчик з дитячих і дорослих тіл. Зло, як завжди, зловтішно всміхнулась і пустила бульки у свій бокал з ніччю Атлантиди. Диви, салаго! Зло гордо попрямувало до басейну, вихиляючи худорлявими стегнами, і повільно залізло у воду. За хвилину там було порожньо. Ніхто не хотів купатися у чорній непрозорій воді. Один дивакуватий чувачок невизначеного віку, зовнішності і навіть статі, було підійшов, мочивши великий палець маленької ноги, зіщулився, як тхір, і повернувся до свого шезлонгу. Добро не без заздрощів спостерігало, як плюхкається, плаває, валяється і перекидається у чималому басейні Зло. Коли останнє вилізло з води, задоволено обтрушуючись від темних крапель, Добро підскочило із шезлонгу і застрибнуло у воду з розбігу. Щастя вистачило рівнесенько на хвилину, вода дуже швидко позолотіла і привернула увагу інших. Зло зловісно зареготало з берега. Я тобі щас поможу. І бомбочкою шубовснуло у басейн, з якого вилетіли різнокольорові бризги і дітлахи з виском.
Вода ідеально круглого басейну несподіваною хвилею розділилася на дві частини: чорну, посеред якої стояло раптом побіліле зло, і білу, посеред якої стояло димно стемніле добро. Що за... Зло з жахом зрозуміло, що не може виматюкатися. Напевно, тому що весь його матюрний запас перейшов до добра, від якого несподівано пролунала добірна граматично правильна лайка. Добро і зло вилізли з басейну і швидко, не змовляючись, почали збиратися до свого готелю, який знаходився одразу біля басейну. Що це було? Розгублено захнюпала носом зло. А я звідки знаю? Грубо і різко прокричала добро. Ти якого дідька у басейн стрибнула? Я тобі допомогти хотіла, щоб ти трішки по-людськи поплавала. Зло захнюпало ще більше. Від твоєї допомоги лишень проблеми, гримнуло добро голосом і дверима у свою кімнату. Зло зачаровано дивилося на пташечку, що сіла на підвіконня. О, яка милота! Може, тобі хлібчика дати? Зло взяло шматочок кукурудзяного хліба, ну, що в Атлантиді подавався на сніданок, обід та вечерю у такій кількості, що не можна було нагодувати цілий курник, та покришила пташечці. Та здивовано зиркнула круглим синім оком на зло, обережно клюнула кілька крихт, узяла найбільшу і про всяк випадок відлетіла подалі. Не вірить, не довіряє, не любить, похнюпила зло і достала з валізки носовичок та коробку цукерок, що їм подарували при в'їзді в готель. У цей момент зі своєї кімнати вийшло добро. На ньому було леопардове вбрання у стилі максі-бікіні, черевички на підборах, довших за стопу, і макіяж у стилі екстра 80. «Ти куди?» – ледь вичавило з себе зло, на мить перехотівши плакати. «На дискотеку, мамцю!» І добро, вправно вихляючи крутими стегнами, вийшло з номеру. А зло, нарешті розридавшись, пристрасно розірвало цукеркову обгортку. Добро пошпацирювало до найближчого вечірнього клубу, ну, нічних тут не було, і, зайшовши усередину сутінкового залу, одразу ж підійшло до барної стійки. «Криваву Мері, джин з тоніком і віскі з содовою». Все й одразу. Неквапливий бармен уважно глянув на яскраву панянку і поволі взяв з полиці кілька пляшок. «Так», – різко відповіло добро, – «і вже». «Ну, як пані скаже». Бармен байдуже знизав плечима і зробив все й одразу вже, наливши всі коктейлі в один кухлик, який з чемною посмішкою поставив перед добром. «Прошу, пані, ваше замовлення, нехай смакує».
Добро зловісно всміхнулась і залпом випило дивний напій. Смакота, запатентуй, хлопчику, і так і назови, все й одразу. Замовляй три, а плати за один, еге ж? Добро так підморгнуло бармену, що він несподівано швидко для своєї повільності закивав головою і навіть відмовився від чайових. Потанцюємо, крихітко. Височезний атлант грайливо прошумів густим басом зі свого триметрового зросту. Добро прискіпливо оглянуло атлетично збудованого блакитньоокого блондина, закопилила яскраво червону губку і зверхньо відповіло: «З тобою ні, а от з ним так». І з цими словами Добро впевнено пошурувало до ще вищого і кремезнішого парубка у дальньому кутку клубу. «А потанцюємо, мій велетне!» – промуркотіло Добро, підпливаючи до срібноволосого красеня з аквамариновими очима. «Я з леопардицями не танцюю», – насмішкувато пробасив чоловік, біля якого крутилося кілька різноманітно звабливих панянок, що дружно пирснули від його жарту. «Потанцюємо!» – прогарчало Добро і, обійнявши хлопця за талію, потягнуло у центр танцмайданчику. З такою розгубленістю Атлант про всяк випадок почав танцювати. «Ти ж наглядач музею зброї, вірно?» – знову муркотіло Добро. «Ага», – ледь вичавив із себе Атлант. «А зводи мене туди на екскурсію», – провело Добро наманікюреним пальчиком по грудях велетня. «Просто зараз». «О, пішли, це близько». Атлант був неймовірно щасливий вшитися з цього клубу. До завтра він вигадає для своїх друзів-подружок якесь правдоподібне пояснення свого диво переміщення від столику до танцмайданчику. До музею зброї було дійсно палицею докинути, ну, щоправда, атлантичною палицею. Він не охоронявся, і вхід у нього був вільний, оскільки зброї у нього не було. Коли Атлантида почала занурюватися в океан, нізвідки з'явся майстер, який швидко створив захисне поле довкола острова так, що навіть вже затоплені частини дивом звільнилися від води. Майстер коротко і зрозуміло повідомив, що витягнути острів з океану він, на жаль, вже не в змозі. Своїм старанним хазяйнуванням, без урахування екосистеми планети в цілому і острову зокрема, атланти призвели до невиправної георуйнації острівної системи, буквально вибили собі землю з-під ніг. Але зберегти острів, його культуру і мешканців можна на дні океану за допомогою захисного поля. Щоправда, з однієї умови – атланти цілком і повністю мали відмовитися від зброї, війн і насилля в усіх його проявах. У випадку порушення захисне поле зникне.
Хтось стрельнув у майстра, промазав, але з захисного поля на нього бризнула солоненька водичка. Горе стрільця стукнули по голові палицею, і з захисного поля бризнула іще одна солона цівочка. Третю спроби з'ясовування стосунків вирішили чомусь не робити. Перевиховування тривало довго. Від старих звичок, вироблених роками, атлантам було звільнятися важко, але океанічний дух час від часу надавав натхнення і спонукав до впертого і наполегливого виправлення. Довелося вчитись по-новому обробляти землю, доброзичливо користуватись ресурсами океану, відбудовувати та будувати, створювати нові картини, храми, музеї, школи, театри, садити нові сади, ліси. І чи то був збіг, чи все те дійсно якось дивно впливало на захисний купол, але атланти швидко помітили, що від кожного збудованого чи відновленого музею, храму, посадженого дерева та чи навіть квітки у їхньому штучному небі з'являлися зірки, місяць, сонце, веселка і пухнасті хмари. Поступово нові підводні мешканці навчилися керувати погодою у куполі, врегульовувати комфортно для себе тривалість дня ночі, створювати різні пори року у різних частинах острову. В результаті на Атлантиді утворилися морські і гірськолижні курорти з відповідними їм температурою і природніми явищами. Захисне поле вберігало Атлантиду не лише від води, а й від стороннього ока. Самі ж атланти згодом легко мандрували землею завдяки просторольоту, системі, що переміщувала будь-кого будь-куди за кілька секунд, але користувались нею вкрай рідко. У своєму підводному світі атланти стали такими самодостатніми, що решта світу була для них не більше як реаліті-шоу, які вони споглядали на своїх домашніх і публічних екранах. Окрім того, атланти були впевнені, що брати їхні менші, при зрості від 3 метрів, така думка про інших людей цілком логічна, ще не доросли до прийняття їхніх благих атлантичних дарів, особливо на ниві духовного розвитку і упокорення духу. Отже, саме через вимогу геть зброю, музей зброї наповнювали лише об'ємні голографічні зображення з короткими описами впливу кожного знаряддя на тіло людини. Єдиною справжньою зброєю був меч Атлантиди. Саме до нього тягнуло Добро свого горе-партнера по танцях, який марно намагався зробити дивакуватій планянці, хоч якусь екскурсію музеєм. А от тепер розказуй. Добро заворожено втупилося у меч.
Меч Атлантиди – артефактна зброя, яка належала королям Атлантиди і передавалась від короля до його наступника, з марудною гордістю декламував завчені книжкові фрази Атлант. Суцільно вироблений з особливого сплаву металів, ще не іржавіє, не тупиться і не дряпається. Таким чином вік меча не менше 11 тисяч років, а враховуючи, що його походження достеменно не визначено, то може і більше. І це все, що ти знаєш про меч Атлантиди? Презирливо запитала Добро свого гіду. Ну, а що тобі ще треба? Ну, щось таке цікавеньке, містичне, артефактне. Та зброя як зброя, просто виготовлена із за незрозумілими поки що технологіями, відмахнувся гід. Єдина, яку ми наважилися зберігти після потопу, тихо додав Атлант. Точніше, додав він іще тихіше, її не змогли знищити. А коли заснувала музей? Ну, десь 9,5 тисяч років тому, фактично одразу після потопу. Бідолашний, так довго без свіжого повітря. Добро легко витягнуло двохметровий меч, поклало на своє тендітно оголене плече і, відсалютувавши гіду, впевнено пішло до виходу із музею. Гід, за хвилину отямившись, зателефонував у поліцію. Добро, щось бадьоро насвистуючи, йшло вже стемнілою вулицею до свого готелю. Увійшовши у номер, вона побачила десяток порожніх коробок з-під цукерок, крихти печива на підвіконні, підлозі та Зло, що пристрасно обіймала унітаз та чергувала процес верхнього випорожнення з гірким плачем. «Тобі кінець!» – заволала Добро, піднімаючи меч і підходячи до туалету. «Так, кінець! Я цукерками об'їлась! Так зле!» Повернула Зло бліде, зарюмсане обличчя до Добра і завмерло, побачивши меч. «Ти чо?» «Кінець тобі, о породження темряві! Зараз я навіки звільню цей світ від тебе і запаную у ньому до віку!» Добро дико зареготало. «Ха-ха-ха!» У цей момент у кімнату влетіло троє поліцейських. «Кидайте меч!» «Я чиню вищу кару добра над злом!» – ображено прогриміло Добро. Поліцейські розглянули максі-бікіні Добра, його бойовий розкрас і яскраво червоно потріпану шевелюру. Потім зиркнули на заплакане з розмазаною по зеленкуватому обличчю тушу Зло, що зіщулилось біля унітазу. «Вам, пані, доведеться пройти з нами у відділок. Хуліганство у тверезому вигляді, крадіжка, замах на вбивство. Цього достатньо, щоб ви надовго затримались на нашому гостинному острові. А для вашої подружки ми викликаємо лікаря».
Почувши таку несправедливість, Добро вкрай оскаженіло і, прогарчавши «Геть звідси, непослухи!», вдарила вістрям меча у красиву мозаїчну підлогу. З неї одразу шубаснув струм води. «Другий потоп!» – заверещали поліцейські й кинулись геть з кімнати. «Покличте сантехніка!» – прокричало Добро услід втікачам. Зло знову розплакалось. Добро якийсь час тупо дивилося на воду, що швидко розбігалася підлогою номеру, а потім повернула меч за годинниковою стрілкою, і вода вщухла. Збігли та, що вже залила кімнату, та замилась пам'ять про дивожінку з мечем Атлантиди у поліцейських і смотрителя музею зброї. Виклич прибиральницю, а сама вмийся холодною водою та випий пачку активованого вугілля з теплою водою. Дуже втомлено промовила Добро, з жалем глянувши на замурзану шоколадом шийку зла, витягнула з підлоги меч і пішла до музею. Меч раптом поважчав, але Добро не лише донесло його до музею, а й спромоглось встромити у камінь. Трохи постояло, спираючись на теплу знайому рукоять, і повільно усіло на холодну підлогу. Добре, що це хоч кольоровий шампунь, а не стійка крем-фарба, пробурмотіло Добро, розглядаючи свій новий екстремальний колір волосся. Добро хмикнуло і стягнуло із себе черевики з важкими підборами. Тепер я знаю, на що їх носять. Зняла і щастя. Задоволена, помасажувала втомлені ступні і піднялось. Ще раз торкнулася меча, прощально погладивши пальцями, і вийшла з музею. Атлантида вже спала. У куполі мерехтіли далекі зірки, десь оксамитово шелестіли цвіркуни. Добро йшло босоніж бруківкою давнього міста, всотуючи кожною клітинкою час. Воно і не счулось, як підійшло до басейну, у якому заварилась та дивна каша. Довкола нікого не було. Добро ще раз роздивилось довкола і швидко та тихо залізло у воду. Досхочу наплававшись і нахлюпавшись, воно лягло відпочивати на гладеньку поверхню, по якій розбігалось золоте сяйво. Лариса Подкоритова «Добро і зло в Атлантиді». Друзі, якщо вам подобається наш канал і наша озвучка, розкажіть, будь ласка, про це в коментарях.